Чуєте, а ви заправили? Чого?
Все, дякую вам.
Воно через
Волонтерській групі «Схід і Захід єдині» і окремо нашому другові Балу Васильові Конькові за те, що організував в той час, коли вже тяжко, коли багато хто здався, він організував і тримає дотепер таку велику команду жертвенних, натхненних людей, які продовжують допомагати. Зараз розвантажують розвідники, а під'їжджають ще одні хлопці, і ще, і ще, і ця вода піде повністю на передову, на ті позиції, де фактично немає питної води, і в хлопців завжди була велика потреба. Тому ви нам дуже допомогли. Дякуємо вам. Слава Україні!
Давай чуть-чуть, Сань.
Сьогодні дуже приємно вражені тим жестом доброї волі із Тернопільщини, коли волонтерська група «Схід і Захід» для наших воїнів-розвідників привезла цілу фуру води Миргородської. Зразу
Зараз до вікна оцього крайнього під'їжджаємо і в кузов зверху.
Та хоч куди. Давайте, давайте.
Все, пішли, сходимо.